Друзі, вітаю! Сьогодні у нас нарешті прийшла знову ж таки довгоочікувана е, посилочка з Китаю. Е, смола. Велике замовлення, півтори кілограма смоли. Це мікс смол. Це те, що ми вже... Вже за, аромат є. Те, що ми вже з вами брали. Чим характерний е, цей, ця смола? Вона високоякісніша, вона набагато вищої якості, аніж те, що я брав до цього. Ну, в тому плані, що вона е, міксована і тут е, ну, виробник більш брендований, більш толковий. Якщо ті, що я продаю зазвичай, це у нас е, йдуть, е, ну, як це сказати, no name, якісь особисті приватні виробництва, то це вже м, асорті смаків. Всі смаки різні. О, у всіх свій є своя якась назва, своя особистість. І ще, слухайте, вони так пахнуть. Цей пакет так шикарно пахне. Плюс до всього, що тут? Е, кожен шарик, кожна порція приблизно один грам. В той час, як ті йдуть нуль сім, нуль п'ять, ну нуль п'ять не буває, нуль шість нуль сім грама, буває трошки більше. Ця йде грам, буває навіть більше, ну може чуть-чуть менше, зазвичай грам і більше. Яка особливість цієї порції? Е, це стандарт на сто-сто п'ятдесят мілілітрів води. Не варто кидати дві штуки різних кольорів і, і, і пити, бо тоді ви не відчуєте особливості смаку, да, там якось нюанси, переливи і тому подібне. Тому ти береш якогось там двох кольорів і собі це вже, ну, грубо говоря, за двісті п'ятдесят мілілітрів води можна собі залити на триста грам, двісті п'ятдесят-триста грам чаю. Що тут є? Зелений класика, потім, наскільки я пам'ятаю, зелений старих дерев, шен-пуер, білий пуер, десь оце, напевно, у нас з жасміном, мандарин, троянда, рис, ну і тому подібне. В середньому вартість однієї порції, дивіться, почуйте мене, вартість однієї такої порції п'ятнадцять гривень. Тобто це один грам, яка в два рази більше, ніж е, та стандартна. Тому налітай, це дуже вигідно, це зручно. Е, підходить для тих, хто любить справжні гарні шупуери. Ну і це, знову ж таки, тих, хто шукає смолу пуера. Е, ще один, е, кілька тут є у нас жасмін, є старе чайне дерево, там більше трьохсот річне, є рис, є мандарин, є троянда, е, жасмін, женьшень, є гриби кордіцепс, Не пам'ятаю, яка, якого воно кольору, але є ще кордіцепс. Ну, якось так. Тому, друзі, всім нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Номер мій нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Звертайтеся, окрім смоли, маса різноманітних інших чаїв на любий смак і гаманець. Багато залежить від гаманця. Тому всім гарних чаювань до перемоги з Богом. нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Нас виключаю.